Всім привіт!
Всім привіт! Мене звати Аліса.
А я Іра, і ми з вами на каналі Надія Kids.
Надія Кіт.
Сьогодні у нас буде дуже цікава історія. Історія про те, що сталося одного разу у дитячому садочку.
Садочку.
Так, тож будьте уважні і поїхали! Ось такий у нас дитячий садочок. Ого, як тут розкидали діти іграшки. Що ці дівчатка роблять?
Малюють.
А, які гарні, гарні малюночки вони намалювали. М, А ну, давай подивимось, що тут ще є в цьому садочку. А ну, давай. Ось такий от грибочок. А ось ці іграшки, вони рухаються всі чи ні?
М-м.
Можна ними покрутити? А, а сюди можна залізти? О, сюди можна залізти і сховатись, так? Коли в хованки граєш. Тут на вулиці є така риба, яка пускає бульбашки. Ух ти, клас! Є ще пісочниця. Є тут садок, в якому можна посадити щось, і гірка, з якої можна покататися. А ну, давай дівчаток візьмемо, покатаємо. Є зайчик тут якийсь, так? Живий куточок. Чи це іграшка?
Це зайчик.
Це живий зайчик.
Так. І жива гусеничка.
Ух ти, клас!
Подивись, у неї усікі сердечки.
Це живий куточок, так? Де?
Да.
Так, дівчатка тут катаються, а хлопці? Тут іще хлопці.
Це моя машинка. Це мій динозаврик. Ні, мій.
О, що роблять хлопці?
Мій. Мій. Мій.
Ой-ой-ой, хлопці, зупиніться.
Мій.
Ви зараз порвете цей динозаврик і ніхто з вас не буде ним гратися.
Я буду, бо це мій динозаврик. Мій, мій, мій.
Стоп, досить. Давайте будемо якось ділитися. А дівчатка тим часом собі гралися і з гірки каталися, коли почули сварку. І вихователька почула сварку і теж побігла розбиратися. Дітки, що сталося? Чому ви сварите?
Тому що це мій динозаврик, а не його.
Ні, ні, це мій, я хочу ним гратись, я перший його побачив. А я перший в руки взяв. То й що, ану, віддай мені.
Це мій динозаврик.
Насправді, друзі, це ні твій, ні його динозаврик. Цей динозаврик садочківський. Тут, в садочку, з ним всі граються. Хочуть дівчата, дівчата граються, хочуть хлопці, хлопці граються. Не можна сваритись, все, досить. Давайте збираємось, зараз за вами прийдуть батьки і заберуть додому.
Не потрібно сваритися. Держи цього динозаврика.
Так, бери цим пограйся. Ні, я хочу того. О, а ось і перші батьки прийшли за дітьми. Дітки, збирайте іграшки, будемо готуватися йти додому. Збирай іграшки всі.
Угу. Збирай іграшки, Надя. Хорошо, Ліза. Це Надя і Ліза були.
Угу. Так, ось це треба підняти. Все треба поскладати на місця. Давай, складай на місця. Овечка. Ось такий от ксилофон. Різні кубики. Все-все треба поставити на місця. Дітки, допомагайте всі. А де Сашко, який забрав? Він теж хай збирає іграшки.
Клас, такий чудовий динозаврик. І він мій.
Так. Сашко, покликала вчителька. Тримай цього динозавра. І пішли туди до вчительки.
Що?
Клади на місце динозаврика, йдемо додому. Збираємось всі додому.
Добре, клади м'ячик. Кладу, пішли. Пішли.
Так, покажи, як батьки їх забирають.
Давай я візьму твій рюкзачок і мій. Тут були наші речі.
Мама, оця мама забере цих дівчаток.
Пішли, дівчата, нам потрібно додому.
Пішли. Так, а де мій синок?
Тато, я тут.
Ходім, сину, ходім додому. Так, ще один тато.
Де мої?
Синочки.
М. Це буде мій динозаврик на другий день. Мій. Пішли, тато.
Синок, ану розкажи мені, будь ласка, поки йдемо додому, як у тебе день пройшов.
Мій друг Сашко, він посварився з Мішею.
М, а через що вони сварилися? Ану, розповідай.
Вони хотіли взяти червоного красивого динозаврика.
А що ж робити? Як помирити хлопців? Як ти думаєш?
Ну, я думаю, що потрібно ще одного такого динозаврика, але немає.
Хм, а якщо вони якусь іншу іграшку завтра виберуть і знов будуть сваритися? Це так не діє. Треба з ними по-іншому. А якщо хочеш дружити, то повинен бути дружелюбним, не сваритися. Домовились?
Угу.
Ходім додому. Сину, ну що, ти зрозумів, як помирити хлопців?
Так, потрібно їм сказати, щоб кожну іграшку, яку вони взяли, щоб вони грались по 15 хвилин і, і давали іншому.
Так, так, коли ми будемо робити це по черзі, по 15 хвилин або по 10, тоді всі зможуть нею погратися. Ну що, гарного тобі дня, бувай!
Так, так. Буває, тато.
Привіт, дівчата! Привіт, хлопці! Що?
Привіт!
Це моя пірамідка.
Ні, моя.
Ні, це моя. Ану, віддай, це моя. Ану, забери. Ні, віддай, ні. Хлопці, ви знову сваритесь. А що, я хочу цією пірамідкою гратись? Ні, я. Дивіться, тато мені сказав одне правило. Якщо ви хочете однією тією самою іграшкою гратися, то давайте по черзі. Спочатку він пограється 15 хвилин, а потім ти 15 хвилин. А зараз ти можеш взяти ось цей барабан.
Я...
Ну, добре, я пограюсь. А ти грайся пірамідкою. Добре. І ось так хлопці знайшли вихід. Гралися по черзі по декілька хвилин іграшками, а потім мінялися. Ось так, ось так. І теж гралися. Ось так тато Сергійка знайшов вихід з цієї ситуації.
Друзі, а ви теж сварите через іграшки?
Не потрібно цього робити. Краще погралися трошки і поміняйтеся. Домовтесь так, і у вас все буде добре.
Так, так.
А ми з вами прощаємось.
Ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь на наш канал.
А ми вам кажемо бувайте!